І воно почнеться з кіртану і абхішеки. Після кіртана і абхішеки буде лекція, потім буде знову кіртан, можливо, будуть якісь сюрпризи, і близько 8 години вечора буде прасад. Так що ще чекаємо вас завтра на 17 годину на святкування Гаура Пурніми. Також хочу сказати, що у нас прасад — це ще не кінець програми. І після прасаду ми швиденько прибираємо тут в вівтарні і збираємося знову тут, щоб поспілкуватися, посидіти в групах чоловічих, окремо жіночих, для матаджі та для прабху і поспілкуватися, познайомитися, відкрити одне одному серця, відкрити думки, поділитися тим, що ми думаємо про Господа чи про наші якісь такі думки. І після цього спілкування в 19 годині у нас ще буде кіртан. Так що залишайтеся з нами. Сьогодні у нас готувала наша одна з самих дружніх команд, це учні Чайтанья Чандри Чарана Прабху. Я хочу відмітити, що недавно була В'яса Пуджа, вона відбувалася в храмі, і можна було відмітити, що учні Чайтанья Чандри Чарана Прабху є дуже дружніми і в них дуже велике бажання служити. Вони всі виконують служіння в храмі. І це дуже добре. І вони сьогодні вирішили приготувати пір для вас. Я думаю, що все буде дуже смачно. Але насправді кожен приймає участь в тому пірі, тому що ви всі дуже відповідальні, ви зазвичай всі жертвуєте щось на цей пір. Ви можете це зробити також і на завтрашнє святкування, на наступну недільну програму, а також на ремонт нашого храму. Ми зараз збираємо гроші, щоб продовжити ремонт. І ви можете це зробити. Є така після прасаду ходяча скринька, можу приймати ваші пожертви після прасаду на виході з вівтаря. Також у нас ще є одне оголошення, яке зробить для відданих з Індії Матаджі Яшода Сундар.
Hare Krishna, dear English speaking guests. Very nice to meet you. Please stay. After Prasadam, we will have meeting here, maybe at that corner. Please stay. Tomorrow we will have a big celebration. This is Lord Chaitanya's Appearance Day. And I will tell you about this on the meeting. So tomorrow will be great celebration, and Abhishek will start at 5 o'clock in the evening. So if you want to come, please come tomorrow also at 5 o'clock. Hare Krishna.
Угу. Ключ.